Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день завозу, середина завозу і ціна за кілограм двісті чотири гривні. Буду сьогодні дуже багато показувати суконь і першою хочу вам показати ось таку шовкову сукню. Вона з дуже цікавим принтом, така от чорно-біла, але, на жаль, почала її роздивлятися і попереду помітила величезну пляму. Ось така бірочка зі складом, склад тканини тут прекрасний, сто відсотків шовк. Шовк якісний, дуже прикольний, і сама по собі сукня теж цікава за кроєм, має ось таку відкриту спинку, ну але, на жаль, з дефектом. Наступна сукня з більш скромнішим складом тканини, але вже в ідеальному стані. Це у нас фірма New Look, Mass Market. Також чорно-біла сукня, ось такий дрібний принт рослинний, і склад тканини доволі хороший, адже вона на сто відсотків з віскози. Розмір був вказаний дванадцятий або ж сороковий, і ось така вона в примірці, на короткий рукав, вверху така йде як на запах, доволі у неї відвертий такий виріз, має ось тут збоку зав'язки, і вона так виділяє талію, але талія у неї дещо завищена. І, як на мене, сукня трішки коротковата. І ще мені дуже сподобалася ось така яскрава сукня в червоному кольорі, розмір також сороковий дванадцятий, склад тканини непоганий, переважає тут віскоза, а саме сімдесят відсотків і тридцять відсотків нейлону. Сукня дуже добре тянеться і щільно облягає фігуру, тканина також щільна, не просвічує і взагалі не видає жодних недоліків. Дуже красиво сіла по фігурі, має красивий виріз, вона така йде приспущена, в ідеальному стані, але знову ж таки це така от більш сукня кудись на вихід. Щодня її якось не дуже сильно будеш носити. А наступне плаття – це якраз таке от ідеальне плаття на щодень. Воно йде в квітковий принт, на такому блакитному фоні жовті квіти, виглядає дуже патріотично. Склад тканини тут прекрасний, це сто відсотків віскоза. Це у нас фірма еф енд еф, хоч і мас-маркет, проте дуже якісний. Люблю речі цього бренду, цієї фірми. Розмір був вказаний чотирнадцятий, тобто це L, навіть, напевно, ікс ель. Проте, як на мене, дуже гарно воно сіло по фігурі, можливо, трішки широковато, але не критично. Для літа, в принципі, такі от вільні крої – це великий плюс, адже коли плаття обтягує, в ньому все-таки більш спекотно, ніж ось такому вільному. Далі буду міряти ось таку чорно-білу сукню, тут якийсь такий хаотичний принт. Фірма Ту, також мас-маркет, і розмір вказаний дванадцятий, склад тканини також хороший, це сто відсотків віскоза.
Плаття гарно облягає, має поясок, можна собі ще більше підкреслювати талію. Таке воно плаття міді, десь до коліна. І, як на мене, виглядає дуже жіночно. Воно таке от простеньке, класна тканинка, дихаюча тканинка і абсолютно не просвічує. Це великий плюс для віскози, оскільки дуже часто сукні роблять з такої от тонкої тканини, яка світиться. А далі буду міряти, напевно, найбільш просте і водночас найбільш базове з усіх плать, які сьогодні взяла до примірочної. Це ось така чорна сукня, мінімалістична, простенька, буде йти в обтяжку. Склад тканини хороший, адже тут поєднання бавовни і модалу сорок сім відсотків і сорок сім відсотків і трішки еластану, адже сукня добре тянеться. Вона зроблена з дуже якісної, класної тканини, щільної тканини. І, власне, дуже часто такі сукні роблять надто тонкими, і в них видно усі недоліки фігури. Але це абсолютно не про це плаття, воно справді абсолютно не просвічується, щільне, класно так от тримає форму, можна сказати, і показує фігуру в найкращому світлі. Дуже вона мені сподобалася, мені здається, що на літо це просто ідеальний варіант, я її собі купила, ціну скажу трішечки пізніше. І ще мені сподобалася ось така чорна сукня, вона йде в такий от горох. За складом вона також прекрасна, адже це сто відсотків віскоза. І ось така вона в примірці. На перший погляд можна було подумати, що в нас поліестер, синтетична, але ні, це в нас класна дихаюча тканинка, і її можна носити, цю сукню, як весною, так і літом, осінню. Така от дуже практична, в чорному кольорі. І цей горох також абсолютно непомітний, адже він фактично теж чорний. Такий от принт чорний на чорному. Ще мені сподобалася ось така сукня від Monsoon, це сороковий розмір, дуже оригінальний у неї низ, він такий призібраний, пишний. Зараз в примірці все детально покажу. Йде вона в смужку, бірка відрізана, ну але навіть, я думаю, через відео видно, що це котон, бавовна. Плаття, попри те, що йде пишне, і низ зроблений так за принципом ось таких вечірніх суконь, але виглядає дуже просто, дуже кежуально, буденно. І його, наприклад, можна навіть носити ось такими кросівками білими чи з будь-якими в спортивному стилі балетками чи сандалями, воно буде органічно виглядати. І сподобалася мені ще одна в чорному кольорі лаконічна сукня. Люблю загалом чорний колір. Вона йде така, як на запах. Тут вказана ціна, я так розумію, раніше вона продавалася на люксі, зараз її перевішали на вагу. І за складом вона майже фактично повністю на сто відсотків з котону. Є трішечки еластану, тобто вона тянеться. Це такий більш пляжний варіант сукні, збоку вона зав'язується на зав'язки і йде така от як на запах.
Стан у неї ідеальний, загалом непогано, але мені все-таки сподобалася більше попередня, яку я вам уже показувала, яку казала, що купила. І остання сукня, яку я буду сьогодні приміряти, це ось така, теж в чорному кольорі, вона приталена, але у неї така доволі тоненька тканина, за складом вона у нас хороша, це сто відсотків віскоза. І прогнозовано сукня дуже сильно просвічується, і ось так носити, напевно, її не можна, все-таки треба буде піддягати щось або використовувати її як туніку. Це у нас мас-маркет, фірма ейч енд ем, але не дуже хорошої вона якості, одним словом, не сподобалася абсолютно. І подивіться, який цікавий жакет знайшла, скоріше за все, він вінтажний, іде в клітинку. Тут у нас таке є вкраплення бордового кольору, сірого, білого. Одним словом, дуже такі от базові, стримані кольори, за складом непоганий, сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків поліестру. Він йде приталений, але він не є такий от критично в обтяжку, адже має доволі масивні плечі, широкі рукавчики і, як на мене, виглядає доволі сучасно. Як вам цей жакет, напишіть в коментарях. Мені він видався навіть дуже симпатичним. І навіть якщо він вінтажний, то стан у нього просто супер, дуже класно збережений. І ще взяла до примірочної ось таку кофту, це хороший бренд Donna Karan New York, але вона доволі така от велика, широка, це розмір ікс ель. Скоріше на мене вона все-таки буде широковата, але давайте все-таки подивимося. Люблю все міряти і, власне, вже тоді визначатися, подобається чи не подобається річ. Проте бірку зі складом ви бачили, якщо верх тут непоганий, переважає котон, бавовна, то, на жаль, підкладка повністю синтетична, сто відсотків поліестер. Це для літа великий мінус. І ще ось така звичайна майка мені сподобалася, зараз вони актуальні, трендові, такий ніжний у неї відтінок рожевого, сіроватий, такий навіть припилений, склад тканини хороший, адже вона у нас з бавовни. Розмір тут вказаний чотирнадцятий сорок другий, непоганої вона якості, щільна тканинка. Ну, така дуже звичайна базова річ, можна носити як вдома, так і на вулиці з джинсами. І, власне, з одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу, які були сумки. Перед тим вам обіцяла сказати ціну сукні, вона заважила на сорок вісім гривень. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки також вагові, ціна така ж за кілограм двісті чотири гривні.
На перший погляд сумки доволі непогані, вони не є понищені, такі, знаєте, як буває навалено в ящику, що на них живого місця немає, а сумки доволі в хорошому стані. І бачу, що вони не усі з екошкіри, а навіть є і шкіряні з натуральної. Ось ця, наприклад, одразу видно на дотик, візуально, що це натуральна шкіра. Причому це хороший бренд, це Тула. Напевно, хто ходить в секонд-хенди, той знає, що справді дуже класні, якісні сумки від Тула трапляються. Єдине, що вона на вигляд така от старомодна, хоча справді дуже і дуже якісна. І стан у неї був також причудовий, вона була абсолютно без дефектів. І гляньте, ще одна шкіряна сумка, натуральна шкіра, також, напевно, навіть через відео це помітно. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це, до речі, був новий секонд-хенд, він нещодавно відкрився і тут доволі непогані, як на мене, речі. Які у вас враження від асортименту? Пишіть в коментарях і до нових зустрічей!